Вимикай буденність, вмикай Премач.
Атаки на Сумську область з кожним днем будуть лише посилюватися, бо, як пише видання New York Times, Росія прагне захопити максимум українських територій, перш ніж зіпсується погода і вичерпуються запаси техніки. Після цього вона буде готова до серйозних перемовин.
Деякі західні аналітики стверджують, що пан Путін, можливо, використовує сезон сухої погоди, який найбільше сприяє наступальним операціям, щоб максимізувати свою переговорну силу, перш ніж надати більшої ваги мирним переговорам пізніше цього року. Вони стверджують, що для Росії, яка мала перевагу на полі бою протягом більшої частини останніх двох років, було б раціонально використовувати військовий тиск як важіль впливу у будь-яких переговорах.
Але посилити наступ Росія хоче і на Харківщині. Усе це частина запланованого літнього наступу Росії, який вона вже розпочала. І у чотиримісячне вікно, про яке пишуть західні видання, Путін, за словами журналіста і оглядача Віталія Портникова, ставить три цілі.
Перша задача залишається незмінною. І її перед своєю армією Путін поставив ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли ухвалив рішення про так званий великий напад на Україну. Це вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей України, які у Росії і тоді називали так званими народними республіками. Друга задача може бути пов'язана із створенням так званої буферної зони, про що вже говорив Путін як про важливу задачу цієї війни. І зараз всі ці розмови про буферну зону можуть віддзеркалювати прагнення Москви збільшити окуповану територію України і підготувати її до нової анексії. Так що, коли очільник російської делегації на перемовинах у Стамбулі Володимир Мединський попереджав українських учасників переговорів, що невдовзі Росія може вимагати не п'ять, а сім чи вісім українських регіонів, він не брехав. Саме такими, принаймні, є задачі, які Путін ставить перед своєю армією. Третій дуже важливий момент, пов'язаний з російським наступом саме зараз, це тиск на українську делегацію на перемовинах. Тиск на українську владу, щоб вона, зрештою, погодилася на невигідні умови і зрозуміла, що не існує ніякої іншої альтернативи, окрім як капітуляція України.
Але, як пишуть ті ж такі західні видання, попри успіхи на Донеччині, такого активного просування Росія не зможе досягти ані на Сумському напрямку, ані на Харківському. І одна із причин цього – підготовка Збройних сил України у регіоні. На початку березня на критичних напрямках були зведені фортифікації, вони досі будуються та укріплюються безперервно. Ця нова лінія оборони заснована на тактиці глибокої оборони на виснаження.
На ділянці Золотий Колодязь, Ізюм, Печеніги найміцніша лінія, яка складається з трьох протитанкових ровів. Позаду має зуби дракона, а попереду лінію колючого дроту. Що стосується лінії Нового Донбасу, там відзначаються кілька характеристик, спільних для кожної її частини. Лінія закріплена міськими штирями, тобто побудована на позиціях, які варто захищати. Вона знаходиться за річками, на панівних пагорбах і на топографічно вузьких місцях.
Все це має виснажити російський тактичний наступальний потенціал і виграти час. Давайте підтримаємо сили оборони донатом або напишіть нашим захисникам кілька теплих слів у коментарях і поставте лайк під цим відео. Я знаю, вони нас дивляться і читають. Путін готовий зустрітися із Зеленським, ну майже, але давайте про все по порядку. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що Путін, цитую, принципово підтримує можливість особистої зустрічі із Зеленським. Але вгадайте, що? Правильно, є умови.
Путин готов к переговорам по Украине на высшем уровне, но сначала должен быть достигнут результат на прямых переговорах делегаций.
Перед тим, як Путін наважиться вилізти зі свого бункера на зустрічі з президентом України у Кремлі, хочуть якихось результатів переговорів на рівні делегацій. І, здається мені, прийнятний для Росії результат – це капітуляція. Ну, тоді зустріч скасовується. Хоча кого ми обманюємо, Путін нікуди би не поїхав. Він вже грозився приїхати і поговорити із Зеленським. Думаю, не варто нагадувати, що ці погрози і обіцянки Путіна – порожній звук. Літо обіцяє бути гарячим, і ми зараз зовсім не про погоду. Росія готує масовані обстріли України. І, за словами голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, мова йде саме про ракетні атаки.
Ворог отримав за останній час лише триста п'ятдесят балістичних ракет ка ен двадцять три з ка ен де ер. І для цього і ворогу не обов'язково їх виробляти навіть, вони все ж таки отримують ці балістичні ракети безпосередньо з ка ен де ер. Е, окрім цього, якщо говорити про цифри, то на травень дві тисячі двадцять п'ятого року ворог має можливість виготовляти приблизно шістдесят е, ракет «Іскандер-М» щомісяця, відповідно балістичні, попри те, що діє режим санкцій і виготовлення ускладнене. Відповідно, можливості у ворога виготовляти є, і ставка на балістику, вона очевидна, а не на крилаті ракети. Хоча запас крилатих ракет, ну, ворога також достатньо.
Не варто забувати й про дрони, виробництво яких Росія теж значно наростила.
Минулого року Кремль виробляв близько трьохсот безпілотників «Шахед» на місяць. Така ж кількість зараз випускається менш ніж за три дні. Українська військова розвідка стверджує, що має документи, котрі свідчать про те, що Росія планує збільшити виробництво безпілотників до п'ятисот на день. А це означає, що масові атаки у тисячу одиниць можуть стати реальністю.
І крім бажання росіян без розбору лупити по цивільних, є у Кремля все ж одна конкретна мета. Як пишуть російські воєнкори, удару можуть завдати по Житомиру, виправдовуючи це наявністю в місті центрів для підготовки операторів дронів.
Хотим решить проблему с вражескими Б П Л А, не обойтись без ударов по Житомиру. В Житомире находится сто девяностый учебный центр подготовки операторов Б П Л А. Он такой не единственный по всей Украине, но начать удары стоит с него. В две тысячи двадцать четвёртом году центр перешел в юрисдикцию С Б С В С У. Там много корпусов и обучается большое количество нацистов. Плюс там находится централизованное производство вражеских Б П Л А. В общем, надо жарить.
Тому, українці, реагуйте на повітряні тривоги. Росія не збирається зупинятися. Чому Україна хоче в НАТО, зрозуміло, але побоювання Росії теж можна зрозуміти. Поки Росія висуває ультиматуми про відмову України від вступу до Північно-Атлантичного альянсу, спецпредставник США із питань України Кіт Келлог каже, занепокоєння Росії виправдане.
Це справедливе занепокоєння, і ми говорили про це неодноразово. Ми говорили, що для нас вступ України до НАТО не є предметом обговорення, і ми не єдина країна, яка так каже. Я, мабуть, можу назвати вам чотири країни НАТО, а для того, щоб дозволити вам вступити до НАТО, потрібно тридцять дві з тридцяти двох країн-членів Альянсу.
Ну, це ми вже чули. І повторення цієї тези було очевидним. Але все ж як це коментувати, я не знаю. Але точно знаю, що десь у Кремлі із таких заяв дуже тішиться Путін і його посіпаки. Бо відмови України від НАТО диктатор дуже хоче. Як писало видання Reuters напередодні, Путін хоче письмового зобов'язання великих західних держав не розширювати НАТО на схід. І це стосується не тільки України.
Три російські джерела заявили, що Путін хоче отримати письмове зобов'язання від великих західних держав не розширювати очолюваний С Ш А альянс НАТО на схід. Це умовне позначення формального виключення членства України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік.
Як думаєте, піде Захід на умови Путіна чи все ж таки стоятимуть за Україну в НАТО? Китай блокує продаж дронів «Мавік» Україні, попри свою умовну нейтральність і обіцянки нічого не постачати Росії для війни. Пекін скоротив поставки західним покупцям деяких компонентів для безпілотників, але нарощує поставки в Росію. Як пише видання Bloomberg із посиланням на президента України Володимира Зеленського, зараз ці дрони фактично недоступні для України, а от Росія їх отримує без проблем.
Китай також, схоже, скоротив поставки західним покупцям деяких компонентів дронів, таких як магніти, що використовуються у двигунах, одночасно збільшуючи поставки до Росії.
Як пише видання, вже із посиланням на європейських чиновників, слова Зеленського відповідають дійсності. І враховуючи, що дрони стали центральним елементом війни в Україні, відсутність таких дронів, як «Мавік», це погано. Хоча «Мавік» зазвичай використовується для аерофотозйомки, його можна адаптувати для перевезення вибухівки. Тому на полі бою їх використовують як для спостереження, так і для атаки на ворожі цілі. Але не дронами єдиними. За словами Зеленського, співпраця Росії і Китаю лише набирає обертів.
Україна має наявні докази роботи громадян Китаю на заводах у Росії з виробництва ударних безпілотників. За його словами, Б П Л А потім застосовується Росармією для обстрілів України.
Китай, звісно, постачання Росії летальної зброї та компонентів для її виробництва заперечує. Боєприпаси, техніка і жива сила. Партнерство Росії і Північної Кореї продовжує розвиватися шаленими темпами. І тут цифри говорять самі за себе. Лише за півтора роки війни Кім Чен Ин відправив своєму другу диктатору майже дев'ять мільйонів снарядів. Такі цифри наводить ООН у новому звіті.
За наявними даними, від початку вересня дві тисячі двадцять третього року, коли режим К Н Д Р почав постачати Росії боєприпаси, представники диктатора Кім Чен Ина передали Кремлю більше ніж двадцять тисяч контейнерів з боєприпасами та супутнім обладнанням для підтримки війни проти України. Крім того, у документі сказано, що з першого січня до середини грудня дві тисячі двадцять четвертого року вантажні судна під російським прапором доправили з К Н Д Р у Росію дев'ять мільйонів боєприпасів для артилерії та реактивних систем залпового вогню у сорока дев'яти вантажних партіях. Потім їх відправляли залізницею з далекосхідних портів на склади боєприпасів на південному заході Російської Федерації для використання російськими окупантами проти України.
Оцінка ООН дещо відрізняється від даних зовнішньої розвідки України. Мушу визнати, цифри ООН жахають. Буквально три дні тому керівник служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко говорив про шість мільйонів снарядів. Крім того, за словами Іващенка, Північна Корея значно розширила постачання людей. І мова тепер йде не лише про солдатів, а й про спеціалістів для підприємств російського В П К, зокрема літакобудування та робочу силу для сільського господарства.
Наших отношений с Северной Кореей, с Корейской Народно-Демократической Республикой. Ну, соседи наши. Мы будем развивать отношения. Нравится это кому-то или нет.
Як думаєте, наскільки далеко може зайти співпраця Путіна і Кім Чен Ина?